Розкрито таємні деталі співпраці Сполучених Штатів Америки і України під час контрнаступу українських сил у 2023 році. Також розкрито деталі того, як Україна планувала операцію у Курській області, і також багато іншого. Величезна стаття вийшла у New York Times, про яку розкажу тут. Дійсно дуже багато цікавого, і з огляду на те, що тоді був Джо Байден президентом Сполучених Штатів Америки, тепер ця інформація вже у доступі, тому і ми з вами про цю інформацію дізнаємося. Для того, щоб це відео вийшло не занадто довгим, я розділю його на кілька частин, але від того воно не стане менш цікавим. Тож, будь ласка, поставте вподобайку, напишіть коментар про почуте тут і підпишіться на мій канал тих, хто бачить мене вперше. Буде дійсно дуже цікаво, тож я розпочну. Весняного ранку, через 2 місяці після того, як війська Володимира Путіна увійшли в Україну, колона автомобілів без розпізнавальних знаків під'їхала до Київського розу та зібрала двох чоловіків середнього віку у цивільному. Вийшовши з міста, колона, укомплектована британськими спецназівцями без уніформи, але з важким озброєнням, пройшла 400 миль на захід до польського кордону. Перетин був безперешкодним за дипломатичними паспортами. Далі вони підійшли до аеропорту Жешков-Ясьонка, де чекав вантажний літак С-130, який ще був не заведеним двигуном. Пасажирами були високопоставлені українські генерали. Їхньою метою був Клей Казарн, штаб-квартира армії США в Європі та Африці, у Вісбадені, Німеччина. Їхня місія полягала у тому, щоб допомогти створити те, що стане однією з найбільш охоронюваних таємниць війни в Україні. Один із чоловіків, генерал-лейтенант Михайло Забродський, пригадує, як його привели сходами на доріжку, звідки відкривався вид на схожу на печеру головну залу. До війни це був спортзал, який використовувався для загальних зустрічей виступів армійських оркестрів. У сосновому лісі це відбувалося. Тепер генерал Забродський дивився згори на офіцерів з країн коаліції, які організували перші західні поставки в Україну артилерійських батарей М777 із 155-мм снарядами. Потім його провели в кабінет генерал-лейтенанта Крістофера Донах'ю, командувача 18-го повітряно-десантного корпусу, який запропонував співпрацю. Його розвиток та внутрішня робота видимі лише вузькому колу американських і союзних офіційних осіб. Це партнерство розвідки, стратегії, планування та технологій стане секретною зброєю тому, що адміністрація Байдена називала своїми зусиллями як врятувати Україну, так і захистити порядок, який опинився під загрозою після Другої світової війни. З надзвичайною прозорістю Пентагон запропонував публічну інвентаризацію набору озброєнь на суму 66,5 мільярдів доларів, поставлених в Україну, включаючи за останніми підрахунками понад півмільярда боєприпасів до стрілецької зброї та гранат, 10 тисяч одиниць протитанкової зброї «Джавелін», 3 тисячі зенітних систем «Стінгер», 272 гаубиці, 76 танків, 40 ракетно-артилерійських систем підвищеної мобільності, 20 гелікоптерів Мі-17 і 3 батареї ППО Петріот. Але розслідування New York Times показує, що Америка була вплетена у війну набагато тісніше і ширше, ніж уявлялося раніше. У критичні моменти партнерство було основою українських військових операцій, у яких, за підрахунками США, загинуло або було поранено понад 700 тисяч російських солдатів. Пліч-опліч у командному центрі місії у Вісбадені американські та українські офіцери планували контрнаступ Києва. Масштабні зусилля американців зі збору розвідданих скеровували широку стратегію бойових дій і направляли точну цілевказівну інформацію до українських солдатів на полі бою. Один керівник європейської розвідки згадав, як був здивований, дізнавшись, наскільки глибоко втягнулися його колеги з НАТО в операції в Україні. Тепер вони є частиною ланцюжка вбивств, сказав він. Раннім підтвердженням концепції, яка заключалася у тому, щоб допомагати Україні, побачивши, наскільки відчайдушно українці борються проти російських окупантів, була кампанія проти однієї з найстрашніших бойових груп Росії – 58-ї загальновійськової армії. У середині 2022 року, використовуючи дані американської розвідки та цілевказівки, українці обстріляли ракетами штаб 58-ї армії у Херсонській області, вбивши всередині генералів і штабних офіцерів. Знову і знову група створювалася в іншому місті. Щоразу американці її знаходили, а українці знищували. Далі на південь партнери націлилися на кримський порт Севастополь, де російський Чорноморський флот завантажував ракети, призначені для українських цілей, на військові кораблі та підводні човни. У розпал контрнаступу України 2022 року на світанку група морських безпілотників за підтримки головного розвідувального управління атакувала порт, пошкодивши кілька військових кораблів і змусивши росіян почати їх відтягувати. Але зрештою партнерство стало напруженим, і дуга війни змінилася. Серед суперництва, образ та розбіжностей у імперативах і планах. Українці інколи вважали американців владними та контрольованими, прототипом заступницьких американців. Американці іноді не могли зрозуміти, чому українці просто не приймають добру пораду. Там, де американці зосереджувалися на зважених, досяжних цілях, вони бачили, що українці постійно прагнуть до великого виграшу, яскравого, блискучого призу або перемоги. Українці зі свого боку часто бачили, що американці їх стримують. Українці мали на меті виграти війну назавжди. Хоча вони поділяли цю надію, американці хотіли переконатися, що українці її не втратять, власне, Україну. Оскільки українці здобували більшу автономію в партнерстві, вони дедалі більше тримали свої наміри в секреті. Їх постійно обурювало те, що американці не могли або не хотіли дати їм всю зброю та інше обладнання, яке українці, власне, хотіли. Американці, в свою чергу, були обурені тим, що вони вважали необґрунтованими вимогами українців, а також їхнім небажанням вдаватися до політично ризикованих кроків для посилення своїх сил, які були меншими за значно переважаючі сили Російської Федерації. Мова, скоріше за все, йде про мобілізацію.
На тактичному рівні партнерство приносило тріумф за тріумфом. Проте, в, мабуть, ключовий момент війни у середині 23-го року, коли українці розпочали контрнаступ, щоб створити переможний імпульс після успіхів першого року, стратегія, розроблена у Вісбадені, стала жертвою розбіжної внутрішньої політики України. Президент Володимир Зеленський проти свого військового начальника і потенційного конкурента на виборах, а військовий начальник проти свого свавільного підлеглого командира. Коли пан Зеленський став на бік підлеглого, тобто Сирський мається на увазі, українці кинули величезну кількість людей і ресурсів у остаточно марну кампанію, щоб відбити зруйноване місто Бахмут. За кілька місяців весь контрнаступ закінчився невдачею. Власне, ми з вами це вже знаємо. Партнерство діяло в тоні найглибшого геополітичного страху, що Путін може сприйняти це як порушення червоної лінії військових дій і реалізувати свої часто висловлювані ядерні загрози. Історія партнерства показує, як близько американці та їхні союзники інколи підходили до цієї червоної лінії, як дедалі жахливіші події змушували їх, дехто сказав, що надто повільно, просувати її на більш небезпечний ґрунт, і як вони ретельно розробляли протоколи, щоб залишатися на безпечній стороні. Знову і знову адміністрація Байдена дозволяла таємні операції, які вона раніше забороняла. До Києва було направлено американських військових радників, яким пізніше дозволили приїхати ближче до місця бойових дій. Військові та офіцери ЦРУ у Вісбадені допомагали планувати та підтримувати кампанію українських ударів по анексованому Росією Криму. Нарешті військові, а потім і ЦРУ отримали зелене світло на можливість точкових ударів глибоко всередині самої Росії. У певному сенсі Україна була на ширшому полотні, матчем-реваншем у довгій історії проксі війни між США та Росією. В'єтнам у 60-х, Африка у 80-х, Сирія через 3 десятиліття. Це був також грандіозний експеримент у веденні війни, який не тільки допоможе українцям, але й винагородить американців уроками для будь-якої майбутньої потенційної війни. Під час воєн проти Талібану та Аль-Каїди в Афганістані та проти Ісламістської держави в Іраку та Сирії американські сили проводили власні наземні операції та підтримували операції своїх місцевих партнерів. В Україні, навпаки, американським військовим не було дозволено розгортати своїх власних солдатів на полі бою, і вони повинні були допомагати дистанційно. Чи точне націлювання, відточене проти терористичних груп, буде ефективним у конфлікті з однією з найпотужніших армій світу? Чи українські артилерісти без вагань стріляли б зі своїх гаубиць за координатами, надісланими американськими офіцерами зі штабу за 1300 миль? Чи українські командири, спираючись на дані розвідки, передані просто голосом, який казав: там нікого немає, ідіть, наказали піхотинцям увійти в село в тилу ворога?
Відповіді на ці запитання, правду кажучи, вся траєкторія партнерства залежатимуть від того, наскільки американці та українські офіцери довірятимуть одне одному. «Я ніколи не збрешу тобі, якщо ти збрешеш мені, ми закінчимо», пригадав генерал Забродський слова генерала Донах'ю під час їхньої першої зустрічі. «Я відчуваю точно так само», відповів український генерал. Ну і, власне, переходимо до першої частини цієї історії – побудова довіри і машина для вбивств. У середині квітня 22-го року, приблизно за 2 тижні до зустрічі у Вісбадені, американські та українські військово-морські офіцери проводили звичайний зв'язок для обміну розвідданими, коли на екранах їхніх радарів з'явилося щось несподіване. За словами колишнього високопоставленого військового офіцера США, американці сказали: «О, це Москва!» Українці кажуть: «Боже, велике спасибі!» Москва була флагманом Чорноморського флоту Росії, українці його потопили. Затоплення було сигналовим тріумфом, демонстрацією української майстерності та російської бездарності. Але цей епізод також відобразив неузгодженість українсько-американських відносин у перші тижні війни. Для американців був гнів, тому що українці не дали навіть попередження, вони навіть не сказали «здавайтеся цьому кораблю». Здивування, що Україна мала ракети, здатні досягти корабля, і паніка, оскільки адміністрація Байдена не мала наміру дозволяти українцям атакувати такий потужний символ російської влади. Українці зі свого боку виходили з місця глибокого вкоріненого скептицизму. Їхня війна, як бачать українці, почалася в 2014 році, коли Путін захопив Крим і розпалив сепаратистські повстання на сході України. Президент Барак Обама засудив захоплення і ввів санкції проти Росії, але побоюючись, що американська участь може спровокувати повномасштабне вторгнення, він дозволив лише суворо обмежений обмін розвідданими та відхилив заклики до оборонної зброї, яку просили українці. Ковдри та окуляри нічного бачення – це важливо, але ковдрами війну не виграти, скаржився тодішній президент України Петро Порошенко. Згодом пан Обама дещо пом'якшив ці обмеження розвідки, а пан Трамп під час свого першого терміну ще більше послабив їх і поставив українцям їхні перші протитанкові джавеліни. Тоді, у зловісні дні перед повномасштабним вторгненням Росії, 24 лютого 2022 року, адміністрація Байдена закрила посольство в Києві та вивела з країни всіх військових. Невеликій групі офіцерів ЦРУ дозволили залишитися. Як це побачили українці? Старший військовий офіцер США сказав: «Ми сказали їм, росіяни йдуть. Побачимося». Коли американські генерали запропонували допомогу після вторгнення, вони наштовхнулися на стіну недовіри. Ми воюємо з росіянами, ви – ні. Чому ми повинні вас слухати? Про це американцям під час першої зустрічі сказав командувач сухопутних військ України генерал-полковник Олександр Сирський. Генерал Сирський швидко опам'ятався. Американці могли забезпечити таку розвідку на полі бою, якою його люди ніколи не володіли.
У ті перші дні це означало, що генерал Донах'ю та кілька його помічників передавали інформацію про пересування російських військ генералу Сирському та його штабу, маючи лише телефони. Проте навіть ця спеціальна домовленість зачепила гострий нерв суперництва в українській армії між генералом Сирським і його босом, командувачем Збройних сил генералом Валерієм Залужним. Це лише одна із частин того, що відбувалося тоді, взаємодія американців з українцями. Далі буду записувати ще такі частини, тож, будь ласка, слідкуйте за виходом моїх відео на каналі Матевосян NEWS. Тисніть на дзвіночок і будете отримувати сповіщення про це. Дякую, що додивилися. Сподіваюся, вам буде цікаво. Далі буде ще цікавіше, тож підписуйтеся і рекомендуйте мій канал. Друзі, і давайте допомагати армії. В описі цього відео є вся інформація. Традиційно про це нагадую. Користуйтеся і вірте, знайте, навіть 10 гривень можуть допомогти. Нам треба триматися разом, бо разом і тільки разом ми вистоїмо і обов'язково переможемо. Слава Україні!